Вправа 366. Нарисуйте. Ну що ж, стартуємо, будемо читати завдання і виконувати. Дивимося, у першому завданні треба нарисувати різносторонній прямокутний трикутник. Вибираємо колір. Я беру інструмент, що рисує прямі лінії, а ви олівець і лінійку. Отже, зображаємо собі першу сторону. Давайте ми її доволі довгою зробимо. Так, по клітинкам. Є. Тепер ще одну сторону зобразимо собі перпендикулярно. Так, вгору. Є. Ну, а тепер з'єднаємо їх. Це були, до речі, катети, а зараз ми проводимо гіпотенузу. Ось вона. Так, добре. Отже, показуємо, що у нас тут прямий кут. Ну і трикутник А, Б, С. Все. Ми тут зобразили різносторонній прямокутний трикутник. Друге читаємо різносторонній тупокутний трикутник. Ну, це просто головне, щоб один кут був тупим. Ну що ж, беремо тоді інструмент і починаємо рисувати. Так, ну, наприклад. Раз. Наприклад. Два. І три. Так. І позначаємо тоді, що це у нас буде трикутник А, Б, С. Добре. І переходимо до третього завдання. Треба зобразити рівнобедрений гострокутний трикутник. Рівнобедрені трикутники легше зображати, якщо ми основу спочатку проведемо якусь невелику, бо нам треба гострокутний. Отже, я тоді беру, проводжу невелику основу. Так. Ну, а тепер проводимо тоді бічні сторони. Раз. І два. Все, зобразили. Давайте позначимо, що це у нас рівнобедрений. Ось у нас дві сторони рівні. Ну і трикутник позначимо А, Б, С. Ну що ж, ось таке завдання на побудову різних типів трикутників. На цьому вправу завершено.